До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня од серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, поміж людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі. Здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати. Дорогі наші гості, присутні, сьогодні ми не випадково розпочинаємо, відкриваємо нашу олімпіаду словами, віршами великої поетеси Лесі Українки. Адже саме вона своєю винятковістю і своєю звичайністю, своїм великим ім'ям Леся Українка торує нам уже декілька століть, декілька років дорогу до нашого серця, дорогу до родини, до рідної хати і до України. Її твори завжди будуть спонукати нас до боротьби за краще майбутнє. Бо вона вірила, і ми будемо.
Від імені ректорату, особисто Ігоря Ярославовича Коцана, хочу привітати вас з сьогоднішнім заходом, проведенням другого туру Всеукраїнської олімпіади з французької мови. Хочу передусім подякувати учасникам конференції, які знайшли можливість взяти участь в першому турі олімпіади, перемогти в ньому, Дістатися до нашого міста і сьогодні бути присутніми тут, брати участь в другому турі Олімпіади. Хочу подякувати організаторам конкурсу, також членам журі, які теж знайшли можливості, сили і бажання на громадських фактично засадах провести, виконати, скажімо, функції відповідно до своїх ролей у цій процедурі. Також хочу подякувати присутнім, які і журналістам, в тому числі, які прийшли підтримати своїх колег в цьому змаганні, висвітлити сьогоднішню подію. Особливо мені приємно сьогодні виступати перед аудиторією, більшість з якої це молодь, а як не банально це прозвучить, молодь – це майбутнє і України, і освіти, і науки нашої держави, зокрема. Як щодо науки, скажімо, майбутнього науки, хочу на декілька моментів в міру своїх професійних обов'язків звернути увагу на вас. Скажімо, ми переживаємо зараз динамічні зміни, в тому числі і в науці, і на молодь, на молодих вчених покладаємо великі надії. Одним з таких пріоритетів і нових моментів в розвитку науки України на найближчі, принаймні, роки, це є задекларована інтеграція в світовий європейський науково-дослідний простір. А складовими цього процесу є дуже багато елементів, зокрема, участь наших молодих вчених, передусім, і науково-педагогічних працівників в цілому в грантових, стипендіальних програмах міжнародних, участь в міжнародних конференціях, симпозіумах, семінарах, також публікації наукових своїх праць в міжнародних виданнях або виданнях зарубіжних, або українських, які зареєстровані, індексуються міжнародними науково-метричними базами. Тому ще один важливий елемент в цьому плані – це знання іноземних мов, що для вас не є перешкодою, тому що ви всі прекрасно володієте принаймні однією іноземною мовою на сьогоднішній день, але ніхто, скажімо, вивчення інших іноземних мов, зокрема англійської, ще більш зробить вас конкурентоздатними на сучасному ринку праці не тільки в Україні. Ну і на завершення хочеться побажати вам гарного враження від перебування в нашому місті Луцьку, в нашому університеті, здорової, чесної конкуренції і гарної атмосфери. Погода обіцяє бути ніби непоганою в найближчі дні, тепло, весна буяє на дворі, тому гарних вам вражень від університету і від міста Луцька. Дякую.
Ви приїхали сюди для того, щоб взяти участь уже у другому турі олімпіади. Ви знаєте, які були завдання, ви ознайомлені. Хтось брав участь минулого року, хтось приїхав у цьому році. Я думаю, що ви всі справитеся, тому що ви вже переможці на тому етапі, який ви вже пережили. Я вам усім бажаю успіхів і гарних вражень, гарного сонця, гарних квітів, бо все сьогодні дуже гарне, так само, як і ви всі гарні.